Доброго дня, любі малята! Українські страви відомі своєю різноманітністю та високими смаковими якостями. Українська кухня нараховує сотні рецептів: паляниці, галушки, вареники, ковбаси, печені та напої, відомі далеко за межами України. Деякі страви мають багатовікову історію, як от український борщ. В нього є навіть свій день народження – друга субота вересня. Борщ їли бодай не щодня, та подавали і на вечорницях, і на весіллі, а другого дня він був навіть смачнішим, ніж першого. Пропоную сьогодні послухати вірш Тетяни Чорновіл «День народження борщу». Досить, братці, сумувати, час прийшов празникувати день народження борщу. Я вже йду гостей зивати, про таке чудове свято всім по черзі сповіщу. М'ясо треба б запросити, тільки горде воно, сите, зразу видно, не рідня. А квасоля сваха рідна, веселенька, хоч і бідна, не пропустить цього дня. Кум буряк, кума морквина, капустина, цибулина вже й самі з городу йдуть. Бараболі десь не видно, це ж борщева рідна тітка, як рідню таку забудь. Часничина бородатий вже глухенький і про свято не допетрає ніяк. Ще й запрошений до мене, молоде все та зелене, кріп, петрушка, пастернак. Помідори лежебоки не бажають в гості йти, а щоб борщ не здогадався, можна пасту десь знайти. Мудре сало засміялось, я ободні заховалось, не хвилюйтеся, прийду. Багатьох скликать не стану, попрошу зайти сметану, борщ до неї якось звик. Та якби прибув до хати ще й товариш стручкуватий, перець гострий на язик.
Мабуть, день пройшов немарно, іменинник вбраний гарно. Зустрічайте, гості милі. Де ж ці гості? А в борщі. Ну що ж, любі малята, борщ – це символ національної кухні, найулюбленіша страва українців, перша і єдина страва, що була включена до списку нематеріальної культурної спадщини України. Вивчайте українські страви, куштуйте борщ із задоволенням. І до зустрічі!